Вітаю усіх! Сьогодні великий відеогляд будинка з дизайнерським ремонтом, село Ходосівка. Ділянка дванадцять соток, на ділянці є десять молодих сосен. Будинок двісті сорок метрів з терасою. Така причудова кухня з острівцем, з барстійкою. Багато вікон, гарні вікна енергоефективні, Саламандр німецькі. Та також вітальня з такою їдальнею, стіл вже. Кухня вітальня повністю укомплектована. Техніка, сантехніка також є. Також мастер спальня укомплектована, є трюмо, туалетний стілець. Все по порядку, буду вам розповідати. Сьогодні буде великий відеогляд. Дивіться на цю величезну терасу. Дуже затишне місце. Такий задній дворик з такими сосенками. Дуже гарна також панорама. Це треба, звісно, вживу бачити, там і Київ, де очині видно, ну і пагорби, пісочки. Є багато паркомісць, також є навіс на два авто, кондиціонери вмонтовані Cooper Hunter, газ заведений в будинок, також зроблені техумови на газовий генератор. Щоб встановити його, Generac американський поставити, буде будинок повністю автономним. Давайте почнемо від початку. Ось такий будиночок з фасаду. Фасад клінкерна плитка німецька. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Утеплювач також є п'ятнадцять сантиметрів і фасад, клінкерна плитка і штукатурка. Металочерепиця йде дах, утеплений мінватою, також є горище. Також де навіс на два авто, є вивід під електромобіль. Таке чудове затишне місце. Зліва, справа, бачите, немає сусідів. Зліва також сусідів немає. Повторюся, дуже гарне, тихе, затишне місце. Дуже варто, дуже раджу розглянути, хто любить так тишину, покій, гарні панорами, ліса. Тут септик з проливом, з того боку праворуч є свердловина. Ну, я потім вже обійду повністю ділянку і вже зможу вам все до кінця розповісти. А поки що давайте почнемо з повного відеоперегляду. Газончик красивий. Ось подивіться, як будиночок виглядає з центру. Дві ялиночки. Озеленення симпатично зроблено. І все по початку. На початку. Ми війшли, передпокій, зліва є шафа, місце під верхній одяг, під взуття і шафи.
Також верхня полиця є. Тут іде гардеробна. Треба її, да, доробити. Повторюся, будинок повністю новий. Нещодавно закінчив ремонт. Сама коробка призимувала, а в цьому році закінчили буквально нещодавно, десь з місяць тому ремонт. Дивіться на це зеркало. Думаю, всі його оцінять. З такими підсвіточками. Величезне зеркало. Дуже класно. Класне дизайнерське рішення. Так. Далі йде санвузол на першому поверсі з таким великим рукомийником, таким зеркалом. Також душова, подивіться, величезна. Гроє йде сантехніка. Також є шафи вбудовані ось прямо, так, такі гарні полиці зліва і справа. Є також рушник-сушарка, туалет, гігієнічний душ, це все зроблено. Далі. Сходи чудові. Вони самі йдуть монолітні, а обкладені деревом. Фасад — це дерево. Також тут можна кладовочку доробити собі. На першому поверсі також є окрема кімната обов'язково з окремим виходом на ту терасу, пам'ятаєте, де я з вами проходив. Така гарна гостьова кімната, кабінет. Раптом для літніх людей дуже зручна кімната з видом на задній двір. І, будь ласка, чудова вітальня з таким кріслом, великим диванчиком. Тут телевізор можна зробити собі. Далі йде така їдальня. Тут стіл встановлений. Шість стільців, але можна і більше доставити, і більше людей поміститься. Отак це все виглядає. Далі ще раз покажу вам вже більш предметну кухню з острівцем, з барстійкою. І підсвіточки. Bosch техніка. Також є посудомийка велика. Посудомийка. І холодильник, до речі, також великий. А холодильник Whirlpool. Великий вмонтований холодильник з також морозильною камерою.
Духова шафа, індукційна плита. Також, дивіться, місце під водичку і підсвіточки. Гарне рішення. Можна щось класти на ці полиці. Простієчка. З цього боку шафи, зверху шафи. Витяжка, зрозуміло, є. Також тут шафа. Ну і всі завжди оцінюють. Тут це каміння, каміння іде столешня. І завжди оцінюють острівець, так. Вид на ялиночку, там якраз передній двір з ялиночкою. Чудова кухня, вітальня з виходом на цю терасу. Дуже тут тихо, спокійно. Купер Хантер іде кондиціонер, багато підсвіточок, ці люстри, вони не дешеві, якісно. Старалися якісно все робити. Також підсвіточки, бачите, скільки тут точкових, трекерних. Тут підсвіточка також. Ще на першому поверсі я вам не показав, є котельня. Газ заведений, є котел, щитова вже підписана повністю. Ось так там все написано. Тепла підлога водяна на першому поверсі буде йде. Так, тут місце під фільтрацію, якраз щоб водичка стікала, є також це. Далі. Давайте я швидко нагадаю вам перший поверх і потім підемось на другий. Ми війшли, зліва гардеробна, тут санвузол, праворуч є шафа з таким зеркалом, тут йде котельня. Потім кімната окрема, сходи на другий поверх, вітальня, їдальня, кухня з острівцем з барстійкою, таке віконечко бокове і вихід на терасу. Так, давайте на другий поверх підіймемося. Якщо подобається таке відео, ставте лайк, підписуйтесь. Також, якщо вам цікавий цей будиночок, будь ласка, не забувайте, дзвоніть, пишіть, зможемо вам оперативно показати його. На другому поверсі є три окремі спальні, два санузли, одна гардеробна і вихід також на горище. Панорамні вікна йдуть на лісочок. Давайте почнемо з головного санузла. Два рукомийника. Гро йде сантехніка, змішувачі. Такий великий, велике таке зеркало, дивіться на нього. Дуже так гарненько виглядає. І такий вид на сосни. Внизу тут зроблено місце під пральню і сушилку.
Також зручно, що одразу зробили таку шафу величезну для білизни. Дуже зручне. Іде душова, санвузол, гігієнічний душ і такий рушник сушарка. Трап під нахилом, так. І отак це виглядає з цього боку. І вид на такий лісочок. Далі йдуть такі окремі кімнаті. Це перша окрема кімната велика для дитяча окрема кімната, кому як краще. В кімнатах йдуть батареї, тепла підлога йде в санузлах. Це друга кімната також окрема, а потім буде вже мастер спальня. Зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною, вже зі своєю кухнею, з, зі своїм трюмо. І ось такий вид з кімнати відкривається. Покажу я вам. Дуже тихе, спокійне місце. Нагадую. Так, це я показав вам другу кімнату на другому поверсі. Зараз буде третя кімната і четверта на першому. Так, нагадую. Це мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своїм же ліжечком, тумби, трюмо, туалетний столик, так, ось такий потужний, зручний. Такі є також нічнички зручні, і зліва те ж саме. Далі йде санвузол з ванною кімнатою, туалетом, гігієнічним душем. Також є полиця і така шафа. Тут також праворуч є шафа, та підсвіточка і чудовий санвузол. І далі є ще своя обов'язкова гардеробна.
Тоді на другому поверсі, нагадаю, ми війшли. Сходи моноліт, перекриття моноліт, санвузол загальний, раз кімната, мастер спальня зі своєю гардеробом, зі своїм санвузлом і ще одна кімната, і також є вихід на горище. Давайте спустимось вниз, я вам покажу зараз повністю, повністю покажу вам ділянку, докладно все розкажу. І будемо закінчувати цей відеогляд. Клас по ділянці — це багато паркомісць. Із-за того, що такий тупіковий заїзд іде в цей будинок, великий плюс, що можна доробити там і навіс, і гараж, і підсобне, тут достатньо місця для цього. Друзі приїхали, рідні, близькі приїхали, для всіх буде тут місце. Такий навіс на два авто. І тут, бачите, це все паркомісця з таким тупіковим заїздом. І тут те ж саме. Далі. Да, зліва йде перелив септик. Це під газовий генератор вивід. Вже техумови є, не треба заново це все робити. Величезний плюс. Так, тут під електромобіль. Газончик, бачите, нещодавно його постригли, то він гарно виглядає. І отака діляночка ззаду з такою великою терасою. В рівень іде за першим поверхом тераса піднята. Так виглядає будинок збоку, задньої частини і така тераса. Це тут така ділянка з соснами. Ем, газон зроблений, автополив зроблений, капельний полив зроблений. До речі, водовідведення не розказав вам. Ось воно тут, тут, там, будь-де по будинку йде і вивод в цей люк. Сюди воно виходить. Зараз я вам покажу більш предметно ці сосни. Вони такі досить великі, до десяти метрів деякі з них.
Забор повністю по периметру зроблений. Сосенки всі гарні. Так виглядає за сосновий будинок. Далі. Ще обійду до кінця вам ділянку, що ви її повністю бачите. Тут часто і пташки бувають на цих сосенках. Якраз дійшов до кінця. Така ще бокова частина є ділянки. Можна також ще з неї придумати. Чи дитячий майданчик. Місце і під басейн є, і місце є під барбекю зону, сауну. Хто що любить, можна це, чи все, все разом любите, можна все це тут добудувати. Нагадаю, ділянка в районі дванадцяти соток. Також йде хантер автополив, тут свердловина. І вже дійшли ми знов до фасаду будинка. Фасадна частина ділянки. Якраз зараз гарно сонечко сяє. Нагадаю тоді, будинок двісті сорок метрів з терасою, ділянка дванадцять соток, зроблений гарний дизайнерський ремонт, будинок з газом. Є чотири окремі спальні, кухня, вітальня, місце під їдальню, тераса, навіс на два авто, три санузли. Також є горище. Будемо раді, запрошуємо вас. В телефоні буде контактний, в телефоні буде всі меседжери, можете дзвонити, і в описі ціна, точна ціна буде вказана. Всім гарного дня, до побачення.